Покажу, як зібрати ось такі снігокати чуки гек. От спочатку глянемо, які детальки мають бути в комплекті. Дві лижі права-ліва, ось такі дві палички, рама, сидіння, ось така трубочка, кермо, до керма отаке кріплення, передня лижа і трубка керма. Пакетик з металом, пакетик з пластиком. Починаємо з лиж. Є права-ліва, є такий спеціальний проріз. Ось. Просто запихаються лижі. Ось так. Наступним кроком прикріпимо цю трубку. Потрібні нам ось такі детальки. Запихається ось так. Суть така. Воно ось так притискає. Закріпили цю трубку. Наступний крок нам потрібно цю детальку зафіксувати. Це пластик запихається ось сюди. Ці трубки права-ліва є. Коли ставите ці трубки іншою стороною, вони не підуть, просто право-ліво берете, бо з іншої сторони відстань між болтами інша. Накриваємо кришечкою, і сама кришечка прикручується ось такими гвинтиками тут знизу. Цей вузол зібрали, ось так виглядає. Вдягаємо резиночки на гальма. Це, хто не знав, це гальма. Далі ось такі хомутики надягаємо і наживлюємо тільки на крайню дирочку. Цей вузол зібрали, далі кріпимо лижу. Нам потрібні ось такі детальки цією стороною. Так, це можемо так надіти. Далі пропихаємо цю вісь. Пропхали. І ось такі пластикові заглушки з двох сторін. Закріплюємо і фіксуємо цим дротиком. Беремо ці втулочки і запихаємо їх в рульову. Так, є, защелкнув. Далі беремо лижу, пружинку, ось таку металеву, такий конус. Вдягаємо конус до кінця, пропихаємо лижу. Опа.
Далі цю пластмаску, кермо. О, ще забув резинку продіти. Резинка, кермо і з двох сторін фіксується ось такими шпильками. Щоб тут запхати, треба трошки втиснути. Бачите, щоб пружинка просіла. І ось раз. О, дирочка появилася. Пропихаємо втулочки з двох сторін. Так, і надіваємо цю резиночку, щоб вони нікуди не втікли. Кріпимо сидіннячко трьома гвинтиками. Один, два і центральним з такою деталькою. Залишається ручечка і шнурочок. Пропихаємо. Тут же вузлики хто які хоче, хто там собі на рибалку ходив, вміє якісь в'язання, як гачок до жилки. Вже експериментуйте собі. І ось сюди кріпимо. Я ось так в'яжу. Все, готово. І на сніг кататися.